Доброго вечора. Ви дивитесь «Суспільний діалог». Сьогодні говоримо про поліпшення бізнес-клімату і залучення інвестицій у Львові, зокрема і на Львівщині загалом. Адже стратегічно вигідне розташування Львівської області, розвинута інфраструктура, промисловість. Як вдається все це використати, розкажуть учасники нашої програми, аби залучити інвестора. Отже, представляю гостей. Це Олег Кахновець, начальник управління економіки, капітального будівництва та енергоощадності Головного управління економіки та промислової політики Львівської обласної державної адміністрації, та Сергій Кіраль, начальник управління зовнішньоекономічних відносин та інвестицій Львівської міської ради. Доброго вечора, панове. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Давайте, напевно, почнемо з того, що в нас відбуваються різноманітні економічні форуми. Наприклад, цього року був у Трускавці. Що дають ці форуми насправді? Про які інвестиції ми можемо говорити після проведення таких форумів? Чи взагалі є доцільність проведення таких форумів?
Ну, бачите, якщо ви дозволите, я почну, оскільки обласна адміністрація є організатором цих форумів, хоча в партнерстві ми завжди проводимо це з Львівською міською радою.
Так.
В першу чергу не слід говорити про те, що саме форум напряму дає, тобто після форуму безпосередньо йде потік інвестицій. Форум – це лише платформа іміджева платформа для області. Це свого роду такі заходи відбуваються, популярні є в Європі, скажімо, форум в Криниці, форум в Давосі. Вони створюють площадку, вони створюють платформу для діалогу бізнесу і влади, для діалогу бізнесу і бізнесу. Вони, скажімо, такий форум на Львівщині, він покликаний продемонструвати нашу відкритість для того, щоб залучати бізнес, для ведення діалогу і продемонструвати наші можливості.
Зрозумів. І далі, після форуму, які? Ну, можна про якісь, дивіться, ви кажете, це платформа, але все одно якісь там проекти пропонують, правильно?
Кожного разу на форумі пропонуються якісь нові ідеї, якісь нові проекти, і ми пропонуємо їх не тільки від області, оскільки форум міжнародний, ми залучаємо партнерів із інших областей, і ми даємо можливість на цьому форумі продемонструвати можливості не тільки Львівської області. Так? Це є в першу чергу площадка для бізнесу.
Зрозуміло, площадка для бізнесу. Чим цікава для інвесторів Львівщина, Львів, зокрема?
Я б хотів ще додати, що на форумі це можливість створити певний такий, підготувати ґрунт, якесь інформаційне певне поле, агітувати, скажімо, тих, хто приїжджає на форум, інвестувати в цей регіон, в ці проекти, які презентуються в цьому регіоні. Тому що, як правило, форуми не відвідують самі інвестори. Відвідують в кращому випадку їхні безпосередні представники, а зачасте це просто консалтингові компанії, посередники, інвестиційні групи, інвестиційні банкіри, завданням яких є, власне, пошук проєктів, які формують портфелі проєктів і вже пізніше, виступаючи посередниками, пропонують їх тим інвестиційним фондам і інвесторам, поважним людям, які, як правило, не виходять за межі свого офісу, сидять десь там в Нью-Йорку, в Сінгапурі чи в Лондоні, і їм, ви знаєте, Львів там, чи Маніла, чи Сідней в Австралії, їм все одно, їм головне прибутковість того чи іншого проекту і ризики. Тобто вони дуже тверезо і дуже прагматично оцінюють свої ризики і абсолютно там без жодної емоційної складової, чи це Львів, чи історичне місто, чи Львівщина, чи це Україна загалом. Якщо проект є низькоризиковим і високорентабельним, тоді інвестують. Тому форуми, власне, відіграють цю функцію. Чи Трускавецький форум, який, до речі, цього року, здається, буде у Львові.
У Львові, так.
Так вже у Львові буде проводитись. Чи, наприклад, весняний діловий форум, який проводиться у Львові також в квітні.
Зрозуміло. Дивіться, скільки витрачається коштів на організацію того ж форуму, щоб вони потім повернулися? Є якісь такі підрахунки?
Бачите, немає прямої залежності від вартості проведення форуму і об'єму залучення інвестицій.
Навіть так.
Не може бути прямої залежності. Щодо самого статистики надходження інвестицій на Львівщину чи до Львова, навіть попри те, що ми зараз тривалий час знаходимося в періоді економічної кризи, динаміка є позитивна. Можна оперувати цифрами для глядача, ну, це, скажімо, це буде суха статистика, але динаміка є позитивна. Вона дещо знизилася в період кризи, але тим не менше вона є наростаюча, будемо так казати. І щодо форуму, я теж хочу сказати, тут ще такий один момент теж важливий є, що, власне кажучи, цей бізнес, який, чи ці, скажімо, гінці від бізнесу, які беруть участь у цих форумах, вони дуже активно і чутливо відслідковують, власне кажучи, участь, ставлення влади і ставлення, скажімо, внутрішнього бізнесу до цього заходу, особливо західні компанії. Тобто вони відслідковують, який рівень участі, скажімо, на форумі, наскільки він зацікавлений, наскільки ним цікавиться влада вітчизняна. Якщо представництво вітчизняне є достатньо велике, значить увага цьому регіону і цьому форуму і, відповідно, увага потенційному інвестору буде адекватна.
І які саме галузі цікаві для інвесторів і ще з яких саме країн до нас найбільше йдуть інвестиції?
Ну, треба сказати, що, знову ж таки, за тією ж статистикою, найбільш привабливою чи найбільш інвестованою є банківська сфера. Банківська сфера, за нею йде промисловість, і пізніше в промисловості можна розділяти деревообробку, харчову промисловість, пізніше йде сільське господарство і так далі. Але в першу чергу найбільш привабливий понад третину інвестицій, які заходять в область, це є банківська сфера. Серед країн, як ми кажемо, партнерів з інвестиційної діяльності в області, це відомо наші сусіди поляки, пізніше там Данія, Швеція, Австрія, Кіпр. Тобто,
Якщо говорити про місто, на рівні міста ми сьогодні, я погоджуюсь, що там в останні роки банківська сфера домінувала. Ми всі знаємо про ці гучні придбання львівських банків міжнародними фінансовими групами і банківськими структурами. Але на сьогодні ми все-таки відмічаємо таку дуже позитивну для нас тенденцію, коли саме ті пріоритетні галузі, які ми визначили стратегією розвитку міста, стратегією конкурентоздатності міста, вони стають лідерами. Це в першу чергу галузь туризму, і тут варто відмітити, наприклад, розвиток готельного господарства, інвестиції в розвиток туристичної інфраструктури, і це галузь IT та аутсорсингу бізнес-процесів. Зокрема, тільки лише цього року до нашого управління звернулося вже кілька досить потужних компаній, які шукають у Львові, які розглядають Львів як місце для своєї наступної інвестиції. Одна з таких компаній – це велика міжнародна компанія Roche, яка планує якраз наступного тижня бути у Львові, і ми будемо проводити переговори з нашими IT-компаніями. І сподіваємося, що вони тут залишаться. Є, звичайно, багато інших прикладів. І це дуже, дуже позитивна тенденція, яка не може не тішити.
Так.
власне кажучи, пан Сергій тільки підтвердив те, що я сказав попередньо, що власне залучення такої іноземної компанії, залученню цієї компанії передувала тривала робота, адже IT-кластер, можна так його, він сформувався як IT-кластер на Львівщині сформований з вітчизняних підприємств. Фактично це є лідери IT-ринку, які дозволили створити тут середовище для ведення такого бізнесу, і вони продемонстрували доцільність ведення цього бізнесу, скажімо, на цій території в умовах нашого ринку.
Так.
Вони насправді показали економічну вигідність цього бізнесу у нас.
І, до речі, саме контакти до цієї компанії ми здобули після участі у форумі.
Так.
Саме так.
Правда, не в Львівському, ну тут для справедливості треба сказати, так, це була участь міста в Амстердамі.
Ну, але форум.
В травні проходила така велика світовий конгрес IT, BPO компаній. Місто Львів за фінансової підтримки канадського проекту економічного розвитку міст, з яким Львів, Львівщина, до речі, і є одним з двох пілотних регіонів, це Львів і Дніпропетровськ, здається.
Ми співпрацювали разом так.
І вони профінансували нашу участь, у нас там був стенд. До речі, було дуже багато, майже всі польські міста представлені, з України був лише Львів. От, і понад 200 контактів було, і от один з цих контактів вже сьогодні дає позитивні результати.
Як щодо законодавства, які умови для того ж інвестора? Наприклад, в Грузії, там, якщо я не помиляюсь, там десь тільки, 6, у нас дуже багато тих податків, а там дуже мало, там через інтернет реєструються. Як в нас це сприймає інвестор?
В нас це, на мою думку, на превеликий жаль, є одною з найбільших перепон для залучення інвесторів. Власне, ця бюрократія і, відповідно, як наслідок цієї бюрократії, корупція. Так? І, зокрема, от дослідження, яке проводив Інститут міста, останнє дослідження між 2027 червням і 19 липнем цього року, якраз показує, що серед недоліків Львівського регіону з точки зору інвесторів ці два пункти зазначені як найбільші недоліки. Звичайно, в ідеалі хотілося б мати Грузію в Україні, але, на жаль, це, напевно, не питання до міста і не питання до області.
Ну, а що нам заважає? Це не питання.
Так? Це питання...
Це процес доволі болючий. Це фактично реформи ніколи не були простими. Реформи повинні в першу чергу сприйматися суспільством, і не треба думати, що якщо Грузія зробила ці реформи, що все пройшло безболісно. Адже вони відмовилися, наприклад, від, скажімо, ну, у них скасований податок, такий, як соціальний податок як такий. Це ж і пенсії, і у нас же ж велика категорія пільговиків. Що ж, пенсійна реформа йде дуже боляче. І, звичайно, досвід Грузії є позитивний, звичайно, його треба переймати, але не треба думати, що все так легко і можна дуже легко цього досягнути. А щодо перепон, я погоджуюсь з паном Сергієм, попри те, що в нас скоротився перелік дозвільних документів, так за останню інформацією, так з пам'яті просто скажу, боюсь помилитися, більше 150 дозвільних документів різного характеру для ведення бізнесу. Ну, це надзвичайно багато.
А як може місцева влада взагалі сприяти інвесторам? Місцева?
Місцева влада може сприяти, звичайно, в межах своїх компетенцій, наданих чинним законодавством, але переважно, як правило, і знову ж, як свідчать дослідження, які проводяться, і опитування, які ми регулярно проводимо серед інвесторів, ті компетенції, той вплив, який має місцева влада, я говорю зараз, власне, місто, місцеве самоврядування, він недостатній для того, щоб вирішувати ті проблеми, які пріоритизують інвестори. А це, в першу чергу, податкове законодавство, це необхідність проводити судову реформу, яка би забезпечувала захист приватної власності на ті активи інвестора, які він створює. Сьогодні не секрет, що можна через суд вирішити будь-яке питання. Тому захисту фактично ніякого. Це і митниця, і митне законодавство. Тобто це і певні регуляторні акти, які в компетенції, власне, центральних органів влади. На жаль, на рівні міста, ну, знаєте, добрим словом і абсолютно повною підтримкою, там сприянням у відпрацюванні, виробленні тих дозвільних документів, які є, знову ж таки, в руках і в межах компетенції міста. Це все ми робимо, у нас є і дозвільний офіс, відповідно, він працює досить ефективно. Але, на жаль, от, власне, через оці перепони, які, ну, не в наших руках сьогодні змінювати.
Зрозуміло.
Ми маємо, до речі, ну тут треба було б ще згадати про такий негатив, як зворотна дія законодавства, скажімо так. Ми ж маємо, пам'ятаємо, у 2005 році внесені зміни до законодавства, які відмінили фактично пільги для підприємств, які діяли в спеціальній економічній зоні. Хоча треба визнати, що дві спеціальні економічні зони були у Львівській області, і за тодішнім проведеним моніторингом якраз до них було найменше претензій. Фактично спеціальна економічна зона Яворів дозволила підняти в той час депресивний район, який за Радянського Союзу був орієнтований на оборонну промисловість. І там виробництва як такого в принципі не було. І ми маємо там, ну, приклади, їх можна масу тих прикладів навести, залучення в тому числі як вітчизняних, так і внутрішніх інвестицій.
І це дуже позитивний досвід, власне, створення таких зон сприятливого розвитку для інвесторів. Ми маємо приклад Польщі, наприклад, так, який навколо Вроцлава є десятки цих зон. Сьогодні це найбільш економічно розвинутий регіон, і де, напевно, працюють чи не найбільші, і чи не всі взагалі великі міжнародні компанії, від Philips до Toyota, Electrolux і таке інше.
Сьогодні, я думаю, є два шляхи на рівні міста, власне, як ми можемо трошки сприяти цьому процесу. І ми, власне, за сьогодні рухаємося і визначили для себе ці два напрямки як пріоритетними. Власне, напрямки, які мали би створити трошки таке більш сприятливе за таких обставин відсутності такої загальнодержавної політики, якесь більш сприятливе середовище на місці, це в першу чергу це є створення корпорації економічного розвитку на рівні міста, в яку будуть входити також і центр залучення інвестицій, і центр інновацій, і яка би мала фактично обслуговувати інвестора. Це є досвід, який ми беремо з тої ж Канади, з канадійських міст, де в кожному місті є створені такі корпорації. І їхнім основним завданням є створення робочих місць на існуючих підприємствах, які вже існують в регіоні, і залучення інвестицій. І другий напрямок, і тут потрібно віддати належне, тому що, власне, Верховна Рада в другому читанні прийняла нарешті закон про промислові парки, хоча він претерпів значну кількість змін до другого читання, дуже багато тих пільг і стимулів, які закладалися в оригінальному документі з самого початку, абсолютно не лишилося.
З самого початку фактично нічого від нього майже не лишилося, але тим не менше
Але президент, здається, підписав, і тим не менше можна принаймні десь рухатись в тому напрямку, тому що для нас це дуже важливо, тому що на території Львова, в районі Рясне-2, ми вже визначили для себе, ну, це традиційна промислова зона в місті Львові, там завжди в нас сконцентрувалася велика кількість промислових підприємств, поруч є відповідно і великий житловий мікрорайон, який, власне, розвивався для того, щоб забезпечувати робочою силою ці підприємства на доволі комфортній відстані, тобто давати роботу людям. І сьогодні там визначена земельна ділянка, нами десь до 200 гектарів землі, і якраз там ми бачимо створення такого промислового парку.
Зрозуміло.
І маємо сьогодні партнера і сподіваємося, що, ну, найближчим часом, але знову ж таки, розумієте, ми хотіли, ну, цей проект потребує велику кількість інвестицій.
це так звані
Тобто є закон про державно-приватне партнерство, який був прийнятий минулого року. Наше юридичне управління опрацювало цей закон і вияснило, що для реалізації проекту відповідності до цього закону, який дозволяє нібито залучати приватні інвестиції в такі важливі суспільні проекти, потрібно, ну, щонайменше 2 роки.
Зрозуміло, дивіться, я вас переб'ю. Маємо Грибовицьке сміттєзвалище. Багато вже років говорять про те, що нам потрібний сміттєпереробний завод.
Угу. Ну, це
Чому не йде інвестор? Це дуже вигідно.
тут питання не стільки в тут питання не стільки в інвесторі, скільки в вирішенні певного комплексу комплексу питань.
Не за інвестором, а за чим? А в чому затримка основне?
Ну, по-перше, потрібно розділяти. Є проблема Грибовицького сміттєзвалища, яка існує там вже з 1959 року. Так, це проблема не сьогоднішнього дня, яка як комок певний сніжний накопичувалась, і її потрібно вирішувати. Інвестор там не зарадить. Це не є комерційно вигідний об'єкт, де, наприклад, інвестор прийде, знайде там якийсь грошовий потік, тобто можливість заробляти гроші, і, відповідно, заінвестує гроші в закриття, в рекультивацію цього об'єкту.
Зрозуміло, ви відповіли на моє запитання.
Є другий складова цієї проблеми, це є будівництво нового полігону і будівництво сміттєпереробного заводу, тому що закрите не штука.
Так.
Тут ми працюємо з урядом, вже подані відповідні листи спільно, до речі, з обласною адміністрацією, з обласною радою до Кабінету міністрів України з проханням виділити необхідне фінансування для закриття Грибовицького сміттєзвалища. І сьогодні на замовлення міста готується вже проект інститутом «Гірхімпром» комплексної рекультивації закриття цього об'єкту, який має бути готовий до кінця року. Але закривши це, ми ж мусимо, у нас сміття нікуди не дінеться. Місто Львів, в тому числі і частина області, це десь щоденно, це понад 800 тонн сміття.
Його кількість збільшується і зростає з кожним роком.
Тому є питання будівництва нового полігону і будівництва сміттєпереробного заводу. Тут ми співпрацюємо з одною з структур Світового банку, якою плануємо провести відповідний конкурс на залучення інвестора. Ми вже проводили круглий стіл, де зголосилося понад 8 інвесторів. Це все великі міжнародні компанії, які готові інвестувати в такий проект. Просто питання сьогодні залишається визначення земельної ділянки. Тобто ми десь приблизно визначили, і це було озвучено в медіа, і сьогодні будемо сподіватися в більш конструктивному руслі працювати над тим, щоб оформити цю земельну ділянку, і підготовки всіх необхідних документів до проведення конкурсу. Тобто робота в цьому напрямку йде, проблеми абсолютно тут немає з інвестором.
Ще таке зрозуміло. Говорять про реформи, про реформу житлово-комунального господарства. Чи зацікавлений інвестор в тому, щоб реформувати наше житлово-комунальне господарство? Чи маємо такі приклади у Львові? Тому що ми кожен з власного досвіду, я думаю, бачив, в якому стані житлово-комунальне господарство. Це не тільки у Львові, взагалі.
Ну, бачите, щодо реформи житлово-комунального господарства, це, напевне, питання доволі складне і, скажімо, вирішити його залученням інвестора, це можна провести паралель між тим самим сміттєзвалищем, і коли проблема накопичувалася.
Є такі проекти? А є якісь проекти вже? Щось є реалізовано, втілено?
Я можу сказати вам, що якщо провести десь таку аналогію за принципом державно-приватного партнерства, то, зокрема, в житлово-комунальному господарстві є ряд проблем паралельних, зокрема, скажімо, проблема енергозбереження, яка на сьогоднішній день є доволі на слуху. І мушу вам сказати, що ми маємо доволі дієвий інструмент програми енергозбереження для населення, яка покликана, скажімо, вирішити частину проблеми в житлово-комунальному господарстві, це, власне кажучи, енергозбереження. Щоб вирішити цю проблему в комплексі, ну, скажімо, напевне, треба створювати управляючі компанії для об'єднань власників для ОСББ. Напевне, треба йти, скажімо, шляхом створення обслуговуючих компаній для житлового сектору. Тобто ця проблема настільки багатогранна, що, я думаю,
Ну так, я теж хотів би зазначити, що тут потрібно розділяти, про що ми говоримо. Чи ви говорите про житловий фонд, чи про, скажімо, комунікації інженерні, там, водопостачання, теплопостачання. Тому що в кожному з цих напрямків це свій великий сукупний об'єм проблем, які по-різному вирішуються.
кожен з цих напрямків – це окремий комплекс.
Якщо, наприклад, по житловому фонді ми, наприклад, як місто не бачимо сьогодні варіанту, окрім як створення ОСББ по будинках, тобто коли люди повинні брати на себе відповідальність як власники цього будинку на себе, і тоді місто разом з державою, а також і міжнародними, до речі, фінансовими установами і банками пропонують інструменти, це можуть бути кредити, позики, інші, які дозволять досить швидко і ефективно людям вирішувати. Тобто вони тоді не сплачують вже в ЖЕКи ці свої суми квартплати, а будуть виплачувати ці позики і кредити, зробивши роботи вже сьогодні.
Ну,
Це один з варіантів. Другий з варіантів – це, звичайно, управляючі компанії там, де ОСББ неможливо створити, де вони тоді беруть на себе таку відповідальність, укладаючи угоди з окремими мешканцями, власниками квартир з одного боку, а з іншого боку залучають необхідне фінансування для...
Ну так.
Всім зрозуміло, що...
ви бачите, ми завжди порівнюємо, скажімо, ну, Україну з кращими економіками, і хотілося б до цього прагнути, і це вірно, напевне. Але ми саме в секторі житлово-комунального господарства маємо унікальну ситуацію, коли, наприклад, на Заході власниками житла є компанії, а в нас власниками житла воно було дуже швидко приватизованими, і фактично будинок як такий має 12 власників, так? 100 квартир, 100 власників, а інженерні мережі, а, скажімо, зовнішні огорожувальні конструкції і так далі. Щоб залучити туди інвестора, ну, важко говорити інвестору зі 100 власниками.
Зрозуміло.
Ну і якщо говорити про сферу водопостачання, теплопостачання, те ж водовідведення, про яке сьогодні багато говориться, ну, це сотні мільйонів інвестицій. І тут таких грошей, звичайно, могла би дати держава, тому що на міський бюджет повинна була би, так, але ми всі розуміємо, яка сьогодні ситуація, і ми вдячні за той 2010 рік, коли ще за прем'єрства Тимошенко місто отримало, там, здається, 200 мільйонів гривень субвенції, і ми сьогодні всі маємо воду 24 години.
Повинна була б, напевне, дати.
Це, звичайно, не вирішило всіх проблем, тобто проблеми залишаються. Звичайно, ми стараємося вирішувати ці проблеми по мірі можливості самостійно через певну реорганізацію підприємств, оптимізацію їхньої затратної складової, тобто вишуковуємо внутрішні резерви, які можна потім реінвестувати. Звичайно, дуже би хотілося, щоб нам допомагав все-таки наш депутатський корпус, який взамін час від часу скасовує ті тарифи, які є, які дозволяють принаймні якимось чином виживати.
Я
Давайте, так, давайте, в нас мало часу.
просто хотів би ще сказати, що насправді залучення інвестора в житлову сферу для інвестора це надто багато ризиків. Тобто, якщо ми мінімізуємо ці ризики для інвестора, тоді можна говорити.
Зрозуміло. А як щодо внутрішніх інвестицій? Наш край славиться тим і не тільки наш, багато людей за кордоном, сюди йдуть значні грошові потоки. Куди людям зручно інвестувати без тих же ризиків? То, що з банками кожен розуміє, вже хтось там попікся.
Угу. Ну, без ризиків,
Які, що може...
Складно говорити, без ризиків бізнесу не буває.
на жаль, не обійтися.
Ну, вона... Ні, ну то це зрозуміло, але в нас це гостро стоїть.
Так, тому ризики завжди будуть існувати, і це нормально. Так? На жаль, в Україні їх є більше. До економічних ризиків у нас долучаються і політичні ризики, і інші ризики. Якщо говорити про внутрішні інвестиції, ну, тобто, я так розумію, це інвестиції вітчизняних, місцевих львівських компаній.
Так.
Ну, на жаль, знову ж таки, враховуючи загальну макроекономічну ситуацію, імідж України як такий, кризу фінансову глобальну, можна коротко сказати, що в Україні немає грошей. Тобто українські банки всі разом, якщо взяти їхні капітали, це як один польський банк. Всі капітали українських банків – це як один польський банк. Українські банки не кредитують, не дають позики довгострокові під низькі витрати.
Зрозуміло. Дякую, на жаль, ефірний час програми вичерпано.
На жаль.
Глядачам нагадаю, ми говорили про залучення інвестицій на Львівщині. Учасниками нашої програми був Олег Кахновець та Сергій Кіраль. До побачення, гарного настрою.
До побачення.